Всім привіт! Знаходжусь зараз в Кьольні. Е, По-латинськи буде колонія. Е, Зараз знаходжусь біля форту Пауль. Форт е, сам закритий. Е, Знаходиться в парку. В принципі, кінець листопада, то непогано, ще і зелень трохи є, травичка зелена. А форт Пауль закритий. Буду е, двигатися в центр міста, і там буде дуже цікаво. Видно, ось, що був рів, е, що споруда, але зараз поки не засипано більша частина. Ну, може, колись і відбудують. І там оце сама головна будівля. Знаходжусь зараз біля другої пам'ятки. Називається Ультрегате. Є якась башенька. Е, старовинне видно. Köln дуже постраждав під час Другої світової війни. Е, Остався цілий тільки один собор, самий головний, не пам'ятаю, як називається. Воно ще, ще одна башенька. Е, Заснований був в першому столітті нашої ери римлянами і була як римська колонія. Зараз підійду ближче, зніму, там якийсь ресторан бачу. І така ось башенька ще сохранилась. Я так зрозумів, це була колись е, стіна вокруг всього міста. Подальше теж їду на такі в'їзні ворота. Знаходжусь біля другої достопримечательності Вестерінсторнбург. Але тут зараз наставили ярмарку. Е, тоже, ну, як бачите, що я думаю, що то откуда я приїхав, е, то йшла стіна вокруг усього е, руїни. Я думаю, що вокруг всього міста було. Е, кстати, воно є біотуалети, ну, туалети безкоштовні. Все чистенько, можна сходити. Так що, отаке. Покажу зараз вуличку. Ось оця будівля, е, ця башенька. Як бачите, зараз приближу. Там знаходиться ярмарка. Е, Пробував з другої сторони, так щоб е, хорошо зробити зйомку. Немає, там, е, там є вхід е, до метрополітена. Так що особо немає як даже і снять із-за ярмарки. І, кстати, багато різних бомжів там. Крутиться біля безплатного туалета, просять милостиню. І зараз буду сюди десь їхати до центру міста.
Трішки зніму вулицю. Це на телефон. І тут базиліка зараз буде, зараз я покажу. Зупинюсь. О, вже наряжена, нарядили ялинку. І базиліка Святого Северіна. Дуже багато велосипедів. Там, де е, був в парку, та там прям старі валяються везде. Хтось, мабуть, вкрав, а потім кинув. І зараз покажу така вуличка. Тут ма- машин мало їздять. Раз на якийсь час. То на велосипеді, звісно, удобно. Різні магазинчики. А це очередь за, не знаю за чим. Черга була за булочками свіжими. Пекарні в основному в неділю працюють. І всім треба по булочку піти. Зараз знаходжусь на набережні. Ну, людей дуже багато. Тут знов ярмарка. Е, По другому березі е, домики гарні. Е, Кораблик пливе. Музей шоколаду ось о, е, через, через цей е, через канал. Е, Тут башенька ще. Є колесо обзору. Ну, зараз постараюсь познімати. Дальше на такі паровозики ще. І туристів возять. Очередь огромна просто. Желаючих дуже багато. Так що зараз попробую по- показати все. Все, тут такий місток. Е, Це музей шоколаду. Дуже популярне місце. Е, Башенька. Я бачу, там воно є смотрова площадка. Так що піду на смотрову площадку. І зараз перейду на другу сторону. Річка протікає Рейн. Тут ось колесо обзору. Я не думаю, що багато що видно, бо місто є високі будівлі. Ось так виглядає все, кораблик гарний, зараз ще покажу його. Е, різні сувеніри. І ось о, музей шоколаду. Ну, шоколадом дуже пахне. Гарний кораблик. А, щось продають. Щось продають. Якісь напітки. Гарно. Знаходжусь на смотровій площадці.
Як бачите, людей дуже багато гуляє. Сьогодні вихідний день, неділя, міст. Воно виглядає собор святий, е, Великий Святий Мартін. І ще якийсь, не пам'ятаю, як називається. Е, Це в основному центр. Центр е, складається з двох частин, по-моєму, захід і схід. Так що ось о, покажу ярмарку. І зараз там поки фотографіруються китайці. Поки двадцять фотографій не зроблять, то вони ж не уходять. І буду їхати по набережній до Святого Мартіна. Добре, що нема особо вітра. Щось починає завівати. Зараз покажу е, з другого боку будинки. Такі відреставровані гарні. Автострада. І тут тераса від музею. І йде далі набережна. Ще далі по річці. О, планував тут зняти панорамку. Köln займає четверте місце е, в Німеччині по кількості населення і третє місце по площаді. Знаходжусь зараз е, біля Великого Святого Мартіна. Зараз просто покажу гарні домики з кафешками. І ось о, Великий Святий Мартін. Зараз піду десь там погуляю ще біля нього, бо можна зайти. Тут ось такі домики. Зараз треба знайти вхід туди. Як туди можна зайти. Але він дуже великий. Тут ще така вуличка з кафешками. Центр міста. Тут, звісно, таких гарних вуличок дуже багато. А я так зрозумів, мені сюди.
Та що так виглядає е, великий святий Мартін всередині. Без відео, бо там нельзя шуміть. Я не знаю, чи там зйомку е, можна робити. Але зробив. Така гарна вуличка. Зараз е, буду їхати на Кьольнський собор. О, воно е, виглядають башеньки. Тут ще є музей Людвіга якийсь. Це якісь руїни чогось. Ну, і річка, набережна. Я зараз знаходжусь біля Кьольнського собору. І тут є вокзал залізничний. Так що тут людей приїжджають, від'їжджають. Поліція стоїть. Зараз покажу, який він здоровий. Це Кьольнський собор під час Другої світової війни сохранився такий, як він був раніше. Тут є Кьольнського собору скарбниця, дуже багато виробів золота. Вхід знаходиться від сторони вокзалу, але тут швидка допомога приїхала, так що там зараз нікого не пускають. Зараз хочу показати з другого боку, обійду трошки. Обходжу з, з другого боку. Тут такі гарні будівлі, лавочки. Ну, планую зайти, я, я маю надію, що так само, як і там. Але він великий. Треба йти далі трошки. Да, можна зайти. А, він дуже великий. О, це супер. Дуже багато світла. Просто клас. Дуже багато попадає світла через вікна. Хоч на кожне вікно мозаїка, але світла багато. Щоб передати, не передати словами, треба просто приїхати і подивитися. Воно видно, що органи, органна музика. Якби попасти на хор, то було б неперевершено.
Дуже великий. І вхід вільний. Сюди вхід вільний. Тут труни лежать. Наскільки я пам'ятаю, то тут поховано три або п'ять волхвів. Не може громко кричати. Ну, показана експозиція. Е, Якийсь храм із золота. Аж блистить. Дуже гарно. Він просто дуже великий. Даже не віриться, що люди таке колись могли збудувати. Так що так виглядає Кьольнський собор. Дуже гарний. І безкоштовний вхід. Почав дути вітер. Ось оцей паровозик стоїть. Сюди привозять людей на екскурсії. І зараз покажу, як він виглядає. Я стою десь сто п'ятдесят метрів від собору і не можу його повністю захватити. Воно дуже великий. Ще відійшов далі. Десь триста метрів від собору стою. У мене камера не захвачує його повністю. Варто приїхати, подивитися, зайти. Атмосфера неймовірна. І сохранився в первозданному вигляді. Під час бомбардування Кьольна, під час Другої світової війни, то місто було практично зруйновано, крім цього собору. І всі дивувалися, як це він остався, така велика споруда, і не спала ні одна бомба. Зніму таку гарну вулицю. Тут багато людей. Треба уважно їхати. Ну, трішки познімаю, бо там було дуже багато людей. Е, вже потихеньку вертаюся, бо мені їхати двадцять кілометрів.
Виїжджаю з міста. Е, сняв те, що я сьогодні успів. Розумію, що е, зняв не все, бо хтось десь тут в околиці може жити, то він знає більше. В сумі те, що запланував, я сьогодні зняв все. Так що надіюсь, що всім сподобається. Для вас було місто Köln, Німеччина. Все, всім пока, до наступних відео.